Українцям пояснили, чим загрожує відсутність військового квитка. Правник розібрався, чи можуть вас не взяти на роботу через відсутність військово-облікового документа. Адвокат Ростислав Кравець пояснив деякі моменти щодо прийняття на роботу чи звільнення з неї при наявності чи відсутності військового квитка. У своєму YouTube-каналі він пояснив, чи є підставою звільнення з роботи відсутність військового квитка, чи прописного свідоцтва, чи постановки на військовий облік, чи є це підставою відмови у прийнятті на роботу у разі, якщо не надається відповідно військовий документ. Він розпочав з питання звільнення з роботи у зв'язку з відсутністю військово-облікового документа, тобто або військового квитка, або відповідного прописного свідоцтва, або тимчасової свідоцтва. Кодекс закону про працю не передбачає звільнення з роботи особи у разі відсутності у неї військового квитка або прописного свідоцтва. Тому будь-які погрози керівників через те, що ви не стали на військовий облік чи ви не надаєте відповідні військово-облікові документи, не є підставою для звільнення вас з роботи, наголосив Кравець. Адвокат далі розібрався, чи можуть вас не взяти на роботу через відсутність військово-облікового документа. Він зазначив, що і Кодекс законів про працю, і стаття сорок три Конституції гарантує особі працевлаштування. Він назвав відмову у прийнятті на роботу у зв'язку з відсутністю військового квитка дискримінацією. Кравець наголосив, що це не може бути підставою для відмови у прийнятті на роботу. Підсумовуючи все сказане, розповідаю, звільнити вас у зв'язку з відсутністю військово-облікового документа не можуть, відмовити, на мій погляд, у прийнятті на роботу у зв'язку з відсутністю військового квитка вас теж не можуть, каже правник. Також він зазначив, що на сьогодні перевірок роботодавців немає, як і немає допуску до них представників Т Ц К. Що не можна зробити військовозобов'язаним в Україні без військового квитка. Раніше адвокат Тарас Никифорчук прокоментував повідомлення ЗМІ про те, що в Україні без військового квитка ні полікуватися, ні працевлаштуватися чи одружитися не вдасться. Він звернув увагу на те, що для прийняття на роботу потрібно надати військовий квиток або приписне свідоцтво з військкомату. Правник наголошував, що лікарі мають приймати пацієнтів навіть без військового квитка. А адвокат Євгенія Рябика наголосила, що чоловікові, який не взяв із собою військовий квиток, можуть вручити повістку. Він візьме цю повістку і піде до Т Ц К вже з квитком.